Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми приготуємо справжній італійський середземноморський салат під назвою панцанелла. Це блюдо з чиабаттою та свіжими овочами, яке обов'язково вам сподобається. Панцанелла – це не просто салат, а ціла історія італійської кухні, яка перетворює навіть черствий хліб на вишукану страву. Для приготування панцанелли нам знадобляться кілька простих, але дуже смачних інгредієнтів. Почнемо з підготовки солодкого перцю. Нам потрібно два червоних та два жовтих перці. Для більш насиченого смаку зробимо їх гриль, просто обпаліть перці над конфоркою, дайте полежати десять хвилин і зніміть шкірку. Дуже важливо, не змивайте шкірку водою, щоб зберегти аромат запеченого перцю. Чиабатта – це ще один важливий інгредієнт. Нам потрібно шістсот грамів висушеної чиабатти. Краще не тільки висушити її природним шляхом, але й підсушити у духовці для кращого результату. Далі ми беремо кілограм свіжих помідорів. Нарізаємо їх і розміщуємо у друшляк, щоб вони стекли, і ми змогли використовувати цей сік для нашого дресингу. Тепер перейдемо до анчоусів. Нам знадобляться дванадцять штук анчоусів в олії. Також додамо невелику горстку маленьких каперсів, один стебель сельдерею та одну червону цибулину. Щоб додати ще більшої свіжості, візьміть декілька листків свіжого базиліку. Наш дресінг буде складатися з червоного винного оцту, оливкової олії, одного зубчика чеснику, який ми даємо в пресі, морської солі та свіжемеленого чорного перцю. Якщо вам вдалося зібрати трохи томатного соку, додайте його до дресингу разом з оцтом та олією. Ретельно перемішайте. Тепер переходьмо до найважливішого етапу – збирання салату. Змішуємо всі нарізані інгредієнти у великій мисці і заливаємо їх дресингом. Даємо салату настоятися від десяти до п'ятнадцяти хвилин, щоб чиабатта добре просочилася. Ось така вона, справжня італійська панцанелла, яскравий, свіжий та дуже смачний салат. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Гарного вам дня і смачного!